Нещодавно учасники АТО, які намагались отримати вільну згідно кадастрової карти землю у селі Лукім'я Оржицького району, отримали відписки від сільської ради, що земля, на яку вони претендують, або ж непридатна для користування, або ж в неї вже є власники. Виходить, що земля вільна тільки на папері. Аби відстояти свої права, військовослужбовці звернулися до Лубенського міжрайонного об'єднання учасників АТО, які, заручившись підтримкою правозахисників, спробували розібратись в даній ситуації.
Надання земельну ділянку нам учасникам АТО, ми учасникам АТО, ми самі.
В даному випадку офіційно громадська організація звертається офіційно до сільського голови. Тут може бути лише дві ситуації. Перша ситуація. Тут є державний акт і нам відмова законна. Друга ситуація – хтось надав неправдиву інформацію. Неправдива інформація – це посадовий підвох. Відповідно, наш наступний крок, ви розумієте. Оскільки ми балакаємо не про те, що ми намагаємося когось наказати і так далі. Ми приїхали як нормальні люди, просто ми захищаємо тих людей, які сюди не можуть самі прийти і навіть пояснити свою проблему. Вони лише знають про те, що їм не дають землю. Тому, можливо, ми прямо зараз і тут вирішуємо цю ситуацію, як я бачу це вирішення. Значить, перше, якщо немає державного акта, я просто зарані вам предупреждаю, ви не мали права давати цю інформацію, що земля вже зайнята постійним користуванням. Вона або є державний акт, або ні. Третього не дано. Ось представник землевпорядної організації, вона може цю консультацію надати. В будь-якому випадку у вас є свій земельщик, який також це чудово знає. Навіть знає, що державного акта тут нема. Тому давайте по-людськи і саме головне, безконфліктно це вирішимо. Яким чином я це бачу? По-перше, довідку на кожну цю відмову, що в дійсності державного акта немає, відповідно право постійного користування відсутнє. Це по-перше. Друге, можливо, якусь інформаційну довідку, що помилково було раніше подано інформацію за відсутності відповідних документів, передбачених чинним законодавством про земельні правовідносини. Якщо ми таким чином цю ситуацію зараз вирішуємо, у нас будь-яких питань до вас не буде, тим більше, що це не перша земельна ділянка, ми розуміємо, чому так відбулося.
Так діло в тому, що якщо ми зараз надамо атошникам, тоді вже на нас, понімаєте, на нас буде давлення і хороше давлення для нас буде.
Розумію. Розумію. Абсолютно розумію. Я розумію, що...
І нас тоді або розірвуть, або повбивають.
Вибачте, ви зараз надали інформацію неправдиву.
Одне з двох.
Неправдиву, тобі ж ви нас прямим текстом в даних листах обманули, тобто, прямо кажучи, збрехали нам, учасникам антитерористичної операції, які захищали державу, і вас в тому числі.
Прямим текстом ви нам збрехали. Я вам кажу так, от в обличчя кажу на камеру. Ви нам збрехали. А зараз ви кажете, що до вас прийдуть люди місцеві і будуть з вас щось спрашувати.
Місцеві прийдуть.
Тобто вам нас можна обманювати, брехати.
Ні, мене чому ми обманюємо?
Ну ось лист.
Якщо людям надали 15 років назад чи
Та вже обманули.
Ну так обманули ж.
16 років на... Чого людям надали, чим не можуть вони не взяти цю землю через 15 років, якщо їм закон же був президента,
А чому учасник... Подивіться, а чому учасник бойових дій, якому законом про соціальні гарантії, забезпечення соціальних гарантій, прописано черговість отримання земельних ділянок. В даному випадку ми знайшли земельні ділянки, вона є, вона вільна, по документах вона вільна. Те, що люди там обробляють, да, вони працюють, вони трудяться, може, ну, зараз з цією виходячи ситуацією, так воно і є. Але належним чином не оформлені земельні ділянки, вони не оформлені.
Ми зараз просимо надати нам правдиву інформацію, що дійсно державних актів немає в тих людей.
ну, державних актів немає, але согласно закону 2000 року їм сільська рада надала.
Ну що?
Не...
Ми приїхали запитати, є у людей державні акти?
А, державних актів немає, ну,
Ви можете таку інформацію нам надати, що дійсно на цьому полі державних актів людей немає?
державних актів немає, ну ж земля ж тоді.
Ну дайте нам таку інформацію. Ми не питаємо, надана, не надана. Ми зрозуміли, що є рішення у 2000 році, у вас були такі повноваження.
Да.
Нам дайте, будь ласка, інформацію, є державні акти у людей чи немає, є в них право власності, постійного користування. Нам таку інформацію потрібно.
В принципі, ну то да, документ не видавався.
Документ не видавався. От і давайте на цьому. Тому що я вас розумію, зрозумійте нас. Нам потрібно 8 ответів
Та по всій земельній ділянці.
На всю земельну ділянку.
на всю, один ответ на всю земельну ділянку.
Да.
Це вже четвертий раз заяву подаю.
Так, значить, це наша копія не завірена, це правильно. Значить, довідка, те, що ми зробили в двох екземплярах, копію,
А рішення?
да, копію рішення, тому що ми как би будемо показувати.
Прекрасно.
Та в них там воно є.
Це ще не значить, що вони скажуть, що воно у них є.
Ну, у них воно може потерятися десь. Дуже швидко.
В Оржицькому держгеокадастрі, куди потягнувся ланцюг від Лукімської сільської ради, в свій час також не догледіли, що на відмовлених учасникам АТО землях немає права власності.
Я пишу не згідно чого, я пишу згідно інформації, наданої сільською радою. І прикладаю пакет документів, рішення сільської ради.
А свої супроводілочки ви ніякої не пишете?
Ну я ж показував.
Угу.
Читали ж люди.
Хорошо, ви кажете зараз документи.
І ця, ну ось дивіться, відмова була 17 листопада.
Заява була 3-го.
Заява цієї ось, ну, Скрипки Ганни Михайлівни передана. Ось Скрипка Ганна.
Це ще до відмови Зайцю уже Скрипка написала заяву.
Скрипка Ганна Михайлівна передана 24 листопада.
А заяву написала вона 3-го.
Після відмови.
3-го наш Заєць написав, 3 числа.
Я не знаю, коли вона написала заяву.
Тобто нам сразу відмовили, а потім Скрипкін дали дозвіл.
Получається, що Зайцю Сергію Івановичу була вже відмова 17 листопада. Після цього через 7 днів поступила заява
Ви одвезли.
Від Скрипки.
цієї людини, яка користується ділянкою.
Зрозуміло. В общем, нам треба їхати в Полтаву.
Бо, ну, ви ж самі розумієте, ну як я можу їм повідомити, що їм відмовлено?
Ну, у нас ще, от ви абсолютно правильно відразу сказали, то есть тут стоїть принципіальний вопрос, хто повинен повідомляти? Якщо повідомляє обласне головне управління, то ви взагалі не повинні займатися цим питанням.
Ну, скажімо так,
Я розумію, це правильно.
офіційного листа, що мене зобов'язували повідомляти.
Якщо ж повинні були повідомляти ви, то да, у нас тут стоїть в повний рост вопрос по поводу полномочий представителя.
Я пропоную звернутися до голови обласної державної адміністрації Валерія Анатолійовича Головка і разом з колегами
Олександр Вікторович, Чамара, да?
З усіма документами.
прийти, да, з документами, звернутися до начальника обласного головного управління Держгеокадастру для роз'яснень і для більш детальної такої відповіді на всі питання, які у нас сьогодні виникли.
І далі ланцюг потягнувся на обласний рівень, де також підтвердили, що землі атовцям немає.
До розмови ми долучили наших полтавських учасників антитерористичної операції, громадську організацію також, яка займається допомогою обласного масштабу, це конкретно Валерій Довженко. Залучились також підтримкою від голови районної державної адміністрації Іванова, який також зацікавлений був у вирішенні питання соціальної такої важливої складової забезпечення учасників бойових дій їхніми соціальними гарантіями, якщо прописано в законі. Відбулася зустріч, і голова Державного геокадастру, в принципі, запевнив нас, що дане питання вирішиться в позитивну сторону. Так що на даному часі нам Залишається тільки почекати, коли закінчиться, вже буде виготовлена документація, коли вже будуть отримані державні акти на руки. Тобто я вважаю, що вони нам допомогли, ну, як мінімум, позитивно вирішили питання.
Наразі після поїздки до Полтави та розмови з головним спеціалістом Держгеокадастру Полтавщини справа має зрушити з місця. Однак це вартувало кропіткої роботи цілої команди спеціалістів. А що в такому випадку зможе зробити один атошник, юридично непідкований, але який має право на землю?
Ця машина бюрократична наскільки, що це дуже, дуже печально насправді. Одному, сам, щоб сам виконав роботу, самому пройти оце коло, написати, ну, перші шаги, вони, в принципі, не складні. Вони не складні і вони, скажімо там, є такими, ну, важливими, але не складними. Тобто написання заяви, складність виникає тоді, коли треба заплатити кошти за виготовлення проєктної документації. Виникає тоді, коли треба їхати в Полтаву по організаціям підписувати документи. І от тут починаються саме цікаві речі. Це затягування в часу, затягування оцих поїздок. У людини виникає бажання плюнути і розтерти все, забути і не їздити нічого. Тобто бюрократична процедура, тяганина. У хлопців, ті, хто самі собі оформляють, ну, воно надовго затягується. От рік може затягнути.
І маєш воно термін. Ти можеш оформляти, закінчиться календарний рік, да?
Наказ, так. Так. Наказ видається сроком на один рік. Після того, як дія наказу закінчується, його треба поновляти. Тобто за рік, якщо ти не встигаєш, тобі треба поновляти, знову, опять же, ту ж саму процедуру по колу проходить.
Наразі залишається чекати, чи дійсно керівник Держгеокадастру Полтавщини допоможе у вирішенні даного питання. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».